Вітаю на моєму каналі магазин Аврора. Огляд товару за дев'ятнадцяте січня. Ремінь жіночий металевий сорок чотири. двадцять дві гривні окуляри іміджеві рожеві. Окуляри Піксель сорок дев'ять. Футляр чотирнадцять гривень. Сумка жіноча велюрова сто двадцять дев'ять. Зашпиляється на кнопку. Сумка чоловіча через плече сто шістдесят дев'ять. Екошкіра. Сумка нагрудна дев'яносто дев'ять. Рюкзак туристичний двісті дев'яносто дев'ять. Шкарпетки демисезонні чоловічі високі двадцять дев'ять. Кольори в асортименті. Рушник махровий двісті сорок дев'ять, сімдесят на сто сорок. Рушник банний сто шістдесят дев'ять. Різні кольори в наявності. Колготки демисезонні дитячі сто дев'ять. Шнурки для взуття двадцять чотири гривні. Шкарпетки чоловічі демисезонні тридцять дев'ять. Є різні принти. Шкарпетки дитячі двадцять чотири. Кольори в наявності. Шкарпетки чоловічі сорок чотири, двадцять п'ятий, двадцять сьомий. Кошик декоративний сорок чотири. Кошик білий в'язаний дев'яносто дев'ять. Бюстгальтер жіночий безшовний сто сорок дев'ять. Шапка жіноча утеплена сто сорок дев'ять. Чоловіча шапка з помпоном тридцять дев'ять. В наявності різні кольори та принти. Наколінники дитячі тридцять чотири. Кольори на вибір. Добавка дієтична залізо дев'ятнадцять гривень. Добавка дієтична глюкозамін тридцять дев'ять. Комплекс вітамінів кальцій Д три дев'ятнадцять гривень. Паста зубна Саніно двадцять дві гривні.
Більша упаковка тридцять чотири. Паста дитяча зубна двадцять чотири, п'ятдесят мілілітрів. Гель після гоління тридцять дев'ять. Палички ватні дерев'яні сто штук дванадцять гривень. Диски ватні косметичні чотирнадцять. Кондиціонер для білизни сто двадцять дев'ять. Серветки вологі сто двадцять штук двадцять дев'ять гривень. Набір рушників чотири штуки дев'яносто чотири. Серветки вологі п'ятнадцять штук за сім гривень. Засіб для миття посуду двадцять чотири. Засіб для миття посуду лимон двадцять дві гривні. Плямовивідник тридцять чотири. Засіб для виведення плям двадцять дев'ять Ваніш. Порошок для прання триста дев'ятнадцять. Капсули для прання десять штук сто вісімдесят сім Аріель. Кондиціонер для білизни Ленор дев'яносто п'ять. Кондиціонер для білизни двадцять чотири за одну літру. Набір блоків туалетних сто тридцять чотири, три штуки в упаковці. Блоки туалетні сто дев'ятнадцять, три штуки. Освіжувач гелевий тридцять шість. Аромати на вибір. Порошок для прання дев'ятнадцять гривень. Набір запасок дев'ятнадцять. Засіб для миття ванної кімнати сімдесят дев'ять. Засіб для миття плісняви та бруду сімдесят п'ять. Гель для очищення унітазу тридцять дев'ять. Гель дезінфікуючий шістдесят дев'ять. Засіб для чистки труб тридцять три. Засіб для видалення плісняви п'ятдесят дев'ять. Засіб для чищення кафелю також п'ятдесят дев'ять. Засіб для миття ванної кімнати вісімдесят чотири. Освіжувач повітря сімдесят п'ять. Засіб парфумований п'ятдесят дев'ять. Освіжувач сорок чотири.
Освіжувач повітря тридцять дев'ять. Мильниця пластикова двадцять сім. Набір прищіпок сорок дев'ять. двадцять дві гривні. Кольорові прищіпки двадцять чотири штуки. Піна монтажна сто сорок дев'ять. Засіб антимоль сорок чотири. Гель від тараканів тридцять шість. Смерть гризунам шістнадцять. Набір хомутів двадцять чотири, шість штук. Замок шістдесят дев'ять. Замок навісний тридцять дев'ять. Розгалужувач шістдесят дев'ять. Набір головок торцевих сто двадцять дев'ять. Паяльник електричний сімдесят сім. Паяльник електричний дев'яносто дев'ять. Індикатор двадцять дев'ять. Термометр сто тридцять дев'ять. Степлер монтажний сто сорок дев'ять. Рукавички автомобільні з підсвіткою сорок дев'ять гривень. Компас двадцять дев'ять. Пензлик малярний двадцять два. Пістолет для силіконового клею вісімдесят вісім. тридцять чотири. Клей сапожник двадцять сім гривень. Термометр кімнатний дев'ятнадцять. Термометр кімнатний двадцять дев'ять. Клей тридцять чотири автомобільний. Ароматизатор п'ять гривень. Рулетка сорок чотири. Термометр тридцять чотири. Нічник сто сімдесят дев'ять. Лампа настільна лед сто шістдесят дев'ять. Лампа настільна сто дев'ять.
Нічник фігурний тридцять дев'ять. Колодка електрична п'ятдесят п'ять. Подовжувач сто дев'ятнадцять. три метри. сто двадцять дев'ять подовжувач на дві розетки. Колодка електрична п'ятдесят п'ять. Подовжувач сто дев'яносто дев'ять. Колодка електрична сорок дев'ять, два гнізда. Вимикач дев'ятнадцять гривень. Коробка п'ятнадцять. Швабра для миття вікон вісімдесят вісім. сто шістдесят дев'ять склоочисник. шістдесят дев'ять запальничка кухонна. Запальничка кишенькова сімдесят сім. Запальничка побутова сорок дев'ять.